У денній групі «Вулик», яка працює на базі громадської організації «Голос батьків» гучно, бо всі зібралися на репетицію вистави.
А правила в цьому краї королева надзвичайної краси. Тільки серце її було наповнене чорною злістю. Нікого не любила королева.
Не робитиму добро, настане крах, підступить і зло. Обман і вороги, хай буде так. Завжди, завжди.
Мені подобається сюди ходити для того, щоб е, з, діті, з дітьми розважатися і дарувати їм також гарний настрій. Кожного нового року я в цій організації Дід Мороз. І мені, і мене це дуже радує.
Дітям з інвалідністю і часто важкими діагнозами необхідна соціалізація та спілкування з однолітками. Тому громадська організація створила денну групу «Вулик», яка існує більше шести років. До початку бойових дій на Чернігівщині її фінансували, виграючи в бюджеті участі. Батьки кожного року подавали проєкт, люди голосували за нього, і ті, хто здобували найбільшу кількість підтримки, отримували гроші, передбачені в рамках громадського бюджету. Через повномасштабне вторгнення росіян, великі втрати і необхідність відновлення інфраструктури цей проєкт поставили на паузу, і група денного перебування втратила фінансування.
Після того, як ми повернулися після активних бойових дій в наше місто, всі родини, ми побачили, що є дуже-дуже великий запит, що діти, які пережили такі травматичні події, вони дуже потребують колективу, вони потребують спілкування, підтримки. І тому е, наші соцпрацівники на громадських засадах, на волонтерських засадах вийшли працювати з цими дітьми, е, і так уже е, триває більше десяти місяців.
Постійно працювати на волонтерських засадах соцпрацівники не можуть, тому денна група «Вулик», яка дає можливість соціалізуватися дітям з інвалідністю, шукає фінансування.
Ми зараз шукаємо, дуже, дуже активно шукаємо і пропонуємо долучитися і допомогти нам знайти кошти на існування групи, щоб це було хоча б два-три рази в тиждень і щоб це був не один, а два педагоги і, можливо, навіть психолог. Тому що черга на послуги групи у нас існує дуже велика.
А поки діти підкорюють справу Мельпомени, їх матусі та жителі будинків поряд тримають оборону свого фронту.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми разом з моїми товарками, з подружками оце допомагаємо наблизити перемогу. Ходимо ми по декілька разів на неділю, плетемо сітки, ну, заготовляємо ленточки, з яких плести, мерехтьолки, от зараз ми цим займаємося.
Тут коліжанка Раїси Валентина демонструє свою справу, до якої вона залучила і кума.
Мне дома было скучно, я пришла сюда.
Мені було нудно вдома, я прийшла сюди. Допомагаю в'язати сітки, нарізати тканину на стрічки, а вдома мені дають матеріал такий. І я вдома сиджу і в'яжу килимки. Бійці підкладають їх під себе, коли сидять у бліндажах, або керують танком чи бе те ером. А ще попросили зробити килимки, аби можна було на них лежати. Він довго плететься, важче. І я таким займаюсь.
Занимаюсь цим.
У сусідній кімнаті облаштувалася Світлана. Вона вчителька, викладає захист України та трудове навчання. А тут разом з іншими матусями шиє шапки, балаклави, спідню білизну та прапори для наших бійців. Матеріали закуповують за гроші з продажу сумок, які дівчата також роблять самі.
Дівчата влітку восени приходили в депресивному стані, вони були, знаєте, такі загнані в стані, в такому, в тяжкому, тому що вони вдома в своїй проблемі з своїми дітками, у кожної мами така дитина, і вони, сидячи вдома в чотирьох стінах, почали оце стан вигорання, тому що вони не розуміли, чим можемо допомогти, що можемо зробити. Я з такою дитиною на руках, куди, як я можу допомогти там, там Зе Се У, да, наприклад. Це ми не говоримо про тих, у кого чоловік або брат воює. Вони не можуть купити дрон, тому що ну, це великі гроші, ми не можемо заробити гроші. Але оцей маленький кирпичик, із яких складається наша допомога, робить оцю стіну, яка підтримує наших хлопців і допомагає їм там на передовій. От сьогодні ми почали, запускаємо вже весняні і літні балаклави і шапки. То от зранку прийшла, викрійку, пропробували, прошили одне таке, підходить глибше, менше, більше. Прорахували, скільки тканини, будемо заказувати рулон тканини для того, щоб вже починати відшивати літні шапки для хлопців, балаклави літні, не флісові теплі, тому що всю зиму ми шили флісові, теплі рукавички і шапки для наших бійців.
Планів та майбутніх проєктів у думках дівчат багато. Одним з них Світлана поділилася з нами. Зараз вони міркують над створенням одягу для людей з інвалідністю.
У нас є діти наші, яких треба допомогти мамам вдягнути, да, тому, щоб було зручно вдягати, зручно сидіти, комфортно, щоб можна було легко зняти. Але наразі ми знову розуміємо, скільки зараз хлопців повернеться з війни, в яких теж буде проблема з пораненнями, все таке інше. Люди, які лежать в госпіталях і до нас звертаються, дівчата, треба щось придумати таке, щоб застібалося, розстібалося. Тому це все наштовхнуло на те, що а чому б не зробити, не спробувати.
Діти кажуть, пишаються своїми батьками та іноді допомагають їм.
Я не сиджу вдома.
Ось, мені тут подобається. Я тут багато друзів знайшла.
Тут ми розважаємося, намагаємося якось скоротити час, щоб не сумувати. Тут ми танцюємо, малюємо, займаємося музикою. Ще можемо готувати, ще наші батьки шиють одяг для З С У. Я інколи можу, якщо захочу, то посидіти з ними, допомагати навіть.
Попри все, ці жінки не впадають у відчай і знаходять в собі сили допомагати іншим, не збираються спинятися до нашої перемоги, мають плани і на після неї, аби життя їхніх дітей було щасливим і насиченим.